Ти добрий Боже, дбаєш про убогих. Ти добрий Боже, дбаєш про убогих. Праведники радітимуть, вони будуть веселитися перед Божим обличчям, і радістю сповнені будуть. Співайте Богу, псалми Його імені співайте. Ти добрий Боже, дбаєш про убогих. Він батько сиротам і суддя вдовам, Бог на своєму святому місці, Бог оселяє самотніх у домі, виводить в'язнів з полону в достаток. Ти, добрий Боже, дбаєш про убогих. Боже, рясний дощ своїй спадщині посилаєш, вона знемагала, а ти її утвердив. Живуть у ній твої істоти, у своїй доброті, Боже, ти про бідного дбаєш. Ти, добрий Боже, дбаєш про убогих.